Добрий день, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Сьогодні я вам розповім казку. А про кого це казочка, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Три брати йдуть по світу. Від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Хто ці брати, як ви гадаєте? За зеленим пагорбом, де шумить дзюркотить синьоока річка, а краса веселка п'є з неї воду, де травичка застеляє всю землю оксамитовим килимом, а різнобарвні квіти квітчають його божественним візерунком, жили собі троє братів-красенів, молоді, вродливі, до роботи беручки. Тримались вони завжди один одного, і все йшло у них на лад. А ось одного разу зустріли вони чарівну красуню у світло-зеленій сукні з волоссям, заквітчаним фіалками. Під легенький теплий вітерець вона ніби на прозорих крилах прилетіла і стала перед ними. І закохалися брати в дівчину. Кожному з них вона стала миліше за життя, та не хотіли вони сваритися між собою. Ось, подумавши, й вирішили вони, що кожен з них по черзі спробує причарувати дівчину. Кого вона обере, той залишиться з нею, а двоє інших не будуть ображатися. Першим намагався полонити серце красуні старший брат. Повіяв він теплим вітерцем, підняв трошки вище сонечко. Почали топити сніги, скресла крига і потекли води. Яких тільки пісень не відспівували дзюркотливі струмочки для дівчини. Чистими водами умивав старший брат її ноги, возив її і на санках, і на човні, і на возі, а всі її стежки-доріжки покрив синьо-білими квітами, які листочками-списиками тільки-но пробились крізь ґрунт та товщу снігу і похилили свої стомлені голівки перед небаченою красою дівчини.
Так минув місяць. І настала черга середульшого брата. Заквітчав він для паночки всю землю рястом, первоцвітами, сон-травою, зібрав з усього світу найкращих птахів, що тьохкали, щебетали, цвірінькали, воркували, милуючи серце дівчини своїм дивовижним співом. Підняв парубок сонечко ще вище, і красуня грілася на осонні та купалась під теплими дощами. Так сплив ще один місяць. Прийшла пора третього, наймолодшого брата. Привів він красуню у гай та засіяв його травами молодими, а в тих травах ледь чутно виспівували ніжні дзвоники конвалій, яскравими зорями палав горицвіт, сором'язливо визирали братки. А потім повів молодший брат дівчину до саду і засвітив для неї різнокольорові ліхтярі тюльпани, підносив їй неземні пахощі нарцисів. А сонце підняв над її головою так високо, що дівчина бігала босоніж по теплій землі. Та злетів і третій місяць. Не змогла красуня вибрати поміж братів одного наймилішого, бо кожен з них став дорогим її серцю, і попросила дівчина братів, щоб прийняли її як сестру. З того часу вони нерозлучні. Найвродливіша дівчина на землі Весна та троє красенів братів – березень, квітень і травень. Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, тане сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Це березень. В березні тане сніг, тече вода зі стріх, розпускаються бруньки на вербі, пробиваються перші первоцвіти і прилітають перші пташки. Білим цвітом первоцвітом все покрилося в саду, і стежками ходить вітер, грає пісню на дуду, а до нього урочисто озиваються пташки. Перше листя, мов намисто, вигаптовує гілки.
Так, це місяць квітень. Саме він приносить найбільше квітів. Саме при ньому вже більше пригріває сонечко, а люди починають готуватися до Великоднього свята. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині, перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко у пташиному гніздечку. Що це за місяць, малята? Ну, звичайно, це місяць травень. В травні ми чуємо перші грози. Прилітає ластівка, починає співати соловейко, і бджілки починають жужжати навколо квітучих дерев, а все довкола вкривається зеленою травичкою. Ось такі вони, брати місяці – березень, квітень і травень. І красуня сестричка Весна, яка зараз панує у чарівному будиночку і пробуджує нашу землю. Ну що, малята, сподобалась вам сьогоднішня казочка? Я гадаю, що ви всі запам'ятали імена братів місяців і пам'ятаєте, чим славен кожен з них. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей. З вами була вихователь Ольга Іванівна. Па-па!